Добрий день, діти! З вами Людмила Іванівна і 109 заклад дошкільної освіти. Відгадайте загадку. По траві повзла змія. Налякався дуже я. Від гадюки біг чимдуж, а то виявився хто? Правильно, це вуж. Ось він який, подивіться на нього. Я вам хочу прочитати оповідання, яке написав Василь Герасимов. Якщо тобі доведеться зустрітися в лісі із змією, перш за все подивися на її голівку. Найчастіше це може бути звичайний вуж, голова якого прикрашена двома жовтими плямами. Хай собі повзе у своїх справах, а ти крокуй спокійно далі. Переслідувати вужа тобі не варто, він не отруйна змія. Зазвичай він сягає довжини 1,5 метрів. Живуть вужі на берегах озер, річок, у трав'яних болотах, а також у лісі серед кущів. Вони добре плавають, звиваючись зигзагами і виставляючи над водою голову. Риб вони майже не чіпають, віддаючи перевагу жабам та ящіркам. Вуж має чимало ворогів. На нього полюють орли, змієїди, шуліки, зрідка лелеки, а із звірів лисиці, бурсуки, норки, куниці. Дуже полюбляють вужі грітися на сонечку. Для цього вони обирають зручні місця – купини, каміння, гілки дерев, що звисають над водою. У спеку змії опускаються на дно водоймищ, щоб на деякий час охолодитися. Коли настає зима, звичайні вужі впадають в сплячку, попередньо сховавшись у безлюдні місця, куди менше проникає холод, наприклад, у глибокі нори гризунів, тріщини ґрунту, купи каміння тощо. Навесні вони пробуджуються і залишають свої сховища. Вужі періодично линяють, скидаючи роговий покрів, який в міру зростання стає затісний. Для цього вуж обирає вузькі щілини і, проповзаючи крізь них, легко вивільняється від старої шкіри. Вужі абсолютно нешкідливі. Їхній роздвоєний язичок слугує змії органом нюху та дотику. Не треба вужа позбавляти життя, його можна вільно брати до рук. Потрапляючи в неволю, вуж стає зовсім ручним. Одомашненого вужа потрібно купати, не забувати про воду для пиття. Та все ж таки найкраще вужику жити на волі.
Діти, а сьогодні я пропоную вам зробити ось такого вужика. Для цього нам потрібно дві смужки паперу чорного кольору довжиною 30 на 2 см, дві смужки зеленого кольору, ось такий чорний язичок роздвоєний. Це прямокутник жовтого кольору для голівки і смужка помаранчева для плямок на голові. Фломастер, клейовий олівець і ножиці. Отже, починаємо. Зробимо іграшкового вужика, щоб ви змогли з ним пограти. Для цього ми з'єднуємо дві стрічки чорного кольору, приклеюємо їх, притискаємо. І дві стрічки зеленого кольору з'єднуємо. Ось так. А тепер накладаємо зелену стрічку на чорну ось таким чином. І приклеюємо кінці стрічок. А тепер складаємо стрічки по черзі. Спочатку чорну, згинаємо її, місця згину прогладжуємо. Потім зелену стрічку. І так далі. Знов чорну. Тільки вирівнюйте, щоб у нас рівненько вийшло. Вирівнюйте стрічки. Потім знов зелену, на неї чорну. І так до кінця стрічок, поки ми не зробимо нашу гармошечку ось таку. Так. Не поспішайте, тому що, щоб у нас красиво получився вужик, ми повинні рівнесенько складати наші стрічки. Діти, це у нас буде іграшковий вужик, не справжній. Тому ви можете пограти з ним.
Пам'ятаєте, як в оповіданні кажуть? Не треба чіпати вужа, хай він собі живе на природі. Це відноситься до всіх тваринок, тому що якщо ви додому принесете когось, йому буде незручно жити. Краще залишіть його там, де він повинен жити, в своєму середовищі. І пам'ятайте правила поводження в природі. Не лякайте тварин, птахів. А якщо ви прийшли в ліс, то дивіться під ноги. Будьте обережні, щоб не наступити на змію або на вужика, який відпочиває, на сонечку гріється. Ось так стрічки у нас складаються. Добре. Якщо вам сподобається, можете обрати собі будь-якого кольору папір. От у мене двосторонній папір, чорний, зелений. Потім я вибирала ось такий папір, помаранчевий, чорний. А ось для цього вужика вибрала чорний, щоб ви побачили, що вуж чорного кольору у нього, його тіло. А іграшкова змійка може бути будь-якого кольору. Так що фантазуйте, придумуйте, які вам кольори сподобаються. І зробіть собі іграшку. Іграшкова змійка. Так, закінчуємо ось тут складати. Так, так, сюди. Так, кінець приклеюємо. Ось цей кінець приклеїли. Так. Зайве відрізаємо ножицями. А ось цей кінчик залишаємо. Зараз ви побачите, для чого. Дивіться, розкриваю. Ось тіло нашої змійки. Тепер треба зробити голівку. Голівку ми зробимо жовтого кольору. Для цього нам потрібно вирізати ось такий овал. Дивіться, я фломастером обведу.
А потім виріжу. І ви так само можете зробити. Дивіться. Схоже на яєчко, да? Ось така голівка. Так, тепер намалюємо очі. Ось тут такі круглі очі намалюємо. Ось такі дирочки для носика. Приклеїмо бокові, можна бокові приклеїти плямки, а можна зверху таку смужечку приклеїти. Ну, давайте спробуємо бокові зробити плямки, як на малюночку, ось на цьому. Дивіться, заокруглюю. Ось так от. Ось такі. Так. І приклеюємо одну плямку з одного боку на голівку. Як вужа розпізнати? Ось по таким жовтим або оранжевим плямкам. Більш в жодної змії таких плямок немає на голівці. Так що побачите в природі ось таку змійку. Не лякайтесь, це вужик. Тільки не чіпайте його, хай він собі повзе. Так, а тепер приклеюємо от сюди ось цю мордочку. Ось так. І обов'язково язичок. Деякі люди кажуть, це жало. Ні, це не жало, ні. Це орган нюху і дотику. Вужик таким чином обслідує предмети, які він бачить. Ось такий у нас вужик виходить. Діти, сьогодні я вам розповіла про вужа. А ще я вам хочу сказати, що якщо ви побачите в траві гадюку, ви одразу її впізнаєте. Вона зовсім інша. В неї на тілі різнокольорні візерунки. Це гадюка. Ось тоді треба тікати від цього місця. Добре, ось наші вужики. А ось я хотіла зробити гадюку. Ну, ви не лякайтесь, це іграшкова гадюка. Як вам подобаються наші змійки? Пограйте з ними. Ось вони які. Бажаю вам творчих успіхів. На все добре. До побачення!